Моя дружина, двадцятип'ятирічна, зраджує мені, двадцятисемирічному, не зраджуючи мені. Дозвольте пояснити. Да уж, будь добр. Щенок, блядь. Начинаєш так історії. Чувак, не надо мене заводити в цю оману. Оригінальний пост двадцять п'яте січня дві тисячі тринадцятого року. Вибачте, це довго, але тут багато інформації. Моя дружина і я були найближчими і часто єдиними друзями одне для одного. Ми обидва дуже сором'язливі і нам важко заводити нових друзів. Нещодавно вона завела друга на роботі, це чоловік. У неї вже були друзі-чоловіки по роботі, і це мене не турбувало, але цей випадок інший. Спочатку вона почала дуже багато писати йому повідомлення, дуже багато, з нізвідки, і я про це не знав, доки не виявив, що вона перевищила наш ліміт на повідомлення, чого ніколи раніше не було. Вона приховала це від мене, бо боялася, що я приревную. Вона наполягала, що він просто друг і що вона його потребує... Чу, блядь? Потребує кого? Його? Чи просто друга? А що? Я, кстати, замітив, ем, дівчата часто дружать з пацанами і типа, йоу, я свой пацан, біла ворона, блядь, своя серед чужих, як Емінем в світі репу. І типа, вони ж, ну, як дівчатам часто кажеться, що, ну, не кажеться, вони сприймають, типа, е, пацанов проще, лучше, бо пацани якісь прямолінійніші, простіші. І дівчата часто дружать з кентами. Но проблема в тому, що кенти не всі дружать з ними, просто тому, що вони дружать з ними так, як з кентами. Ха. Інтересно, чи тут ця ситуація. Но те, що дівчата дружать з пацанами більше, ніж з дівчатами некоторі, це я вважаю абсолютно нормально. Повністю. Вони ходять разом на обід, беруть каву, іноді розмовляють телефоном по кілька годин на тиждень. Також вони надсилають одне одному фото, не відверті, просто звичайні. Нахуя? А? Нахуя? А? Нахуя? А? Типа, нахуя? А? <laughs> А, моя жінка ні з ким не переписується, блядь, з пацанами. <laughs> Ну це хуйня, ну чувак. Не зраджує, не зраджуючи. Ну я понімаю, о чому ти. Уже. Ну ні, це якась діч. Вони часто листуються цілий день, буквально, навіть до того моменту, що кажуть одне одному на добраніч. Здебільшого вона була відверта. Іноді я знаходив щось, що вона не казала, або ловив її на невеликій брехні. Вона пояснювала, що це, щоб не образити мої почуття. Але все ж в основному вона не приховує. Я майже впевнений, що вони не проводять разом більше часу, ніж я думаю, бо в її розкладі немає зниклого часу.
Але я все одно відчуваю, що це емоційна зрада. Я чітко сказав їй, що мені некомфортно, і я не люблю, що вона настільки близька з іншим чоловіком. Та я також розумію, що неправильно казати їй, що вона не може мати цього друга. Проблема в тому, що він теж одружений, і в них у шлюбі складний період. Його дружина сказала йому більше не писати моїй дружині, тож вони почали листуватись через гру Hanging with Friends, щоб його дружина не знала. І я вважаю, що це неповага і неправильно. Люди на її роботі вже почали пліткувати, що в них роман, і чутки поширились по всьому магазину. Значить так, блядь. Третій раз питаю, хто дивився серіал «Офіс», а, блядь? Потому що той, хто дивився цей серіал, розуміє, що тут конкретно просматривається лінія Джима і Пем е, в першому, другому сезоні. Десь тако. Та була, типа, з, е, обручена, а це, типа, взагалі нікого не було в нього. Но отаке там починалося з дружби, да, блядь? Да, блядь? З дружби завжди починається, а тоді ляп, і вже все, блядь, вже і третя дитина на підході, і іпотека, блядь, на полжизни. Отакі, такі друзі, блядь, бувають. І теж люди на її роботі почали пліткувати. Пожалуйста, схуяли. Е, ну, типа, ну, людям теж, аби посплетничать теж, давайте це не будемо брати в расчет. Но його дружина теж щось почала запідозрювати. Ну це ж теж, блядь, не совпадіння ж ніяке. Чи совпадіння, блядь, я не знаю. Я запитав дружину під час однієї з наших багатьох суперечок, чи розповіла б вона своїй мамі про те, що робить. Вона сказала ні. Я спитав, чи вважає вона, що те, що вона робить всупереч моїм бажанням і бажанням його дружини, це нормально. Вона відповіла ні. Але навіть це не змушує її зупинитись. Я навіть не прошу повністю припинити спілкування, лише ставитися до нього як до звичайного колеги, без побачень друзів, без багатогодинних розмов і щоденних марафонів листування. Вона навіть сказала мені, що якби ситуація була навпаки, їй би це не сподобалось. Та навіть це не змушує її припинити. Йобаний в рот, а що происходить там у вас? Тобто вона повністю розуміє, що вона робить хуйню, но продовжує її робити. І тобі, якщо ти це робив, вона запретила б, і не їй це не нравилося б, но їй можна. Походу, блядь, у нас ще один е, рогоносець. Е, давайте, несіть, блядь, корону, тут ще одного коронувати надо, я не знаю, як ще по-другому це сказати. Я не можу поговорити ні з ким про це, бо всі мої друзі або рідні також близькі з нею, і я не хочу, щоб хтось думав про неї гірше або знав, що у нас проблеми. Якщо ти думаєш тільки про те, що подумають другі, то, блядь, тобі вже піздець. Розходься, ну він не, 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 він не розійдеться. Думай про себе, блядь, про свою жизнь, про свої відносини, про свою, е, бля, емоційний стан, про свій, блядь, організм, здоров'я, сука. Ну все, думай про себе. А не про те, що другі скажуть, і лучше будемо прикидатися, що у нас все хорошо. Тож я мушу мовчки страждати, і я не знаю, що мені робити. Я намагаюсь поважати її і не бути надто контролюючим, але відчуваю, що все це зайшло занадто далеко, і я маю право відчувати образу. Мені стало легше просто написати це, вибачте, якщо трохи плутався. Просто забагато думок. То що ви думаєте? Я просто занадто чутливий і параноїк, чи я маю право бути засмученим? Коротко. Моя дружина має друга чоловіка, з яким проводить занадто багато часу, через що всі на роботі вважають, що між ними роман. Я сказав, що мені це некомфортно, але не хочу бути контролюючим, тож просто висловив почуття, не забороняючи їй це робити. Вона не зменшила спілкування, але здебільшого була відверта. Чи варто мені хвилюватись? І що мені робити, якщо йти від неї не варіант? А чого йти від неї не варіант? Типа він, блядь, сразу откидає той варіант, який на повістці дня. Ну, типа, це на поверхності лежить. Тобто він це понімає, але він цього не хоче робити. Переписується з ним годинами. Раніше говорила вообще, зараз і на добраніч <laughs> говорила йому. Ой, блядь. Ем, жінка його теж запрещає, на роботі всі шукаються. А це каже, ні, не розійдусь з нею, скажи, як по-другому можна зробити. Я скажу, що йому треба собрати яйця в кулак і реально роздуплитися. Хоча, опять же, ніколи не можна вірити одній стороні. Це все подано з його слів. А як там на самом деле, ми не знаємо. Но будемо судити те, що бачимо з його слів. Ідемо далі. Оновлення. Той самий день пізніше. Дякую всім за ваші коментарі та поради. Вони були для мене справжнім відкриттям і допомогою. Я усвідомив, що перебуваю в запереченні і що, хоч вона цього не визнає, ця ситуація проблема, яку потрібно вирішувати. Я залишив їй вдома листа з поясненнями моїх почуттів і зібрав невелику сумку. Я проведу ніч у готелі і попросив зустрітись із нею завтра, щоб усе це обговорити. Я не знаю, чи це правильний перший крок, але відчуваю, що мушу показати їй. Я не збираюся миритися з цим. Впевнений, вона спробує подзвонити чи знайти мене сьогодні ввечері. Не знаю, чи відповідатиму, коли вона це зробить. Не впевнений, що станеться далі, але що б не сталося, воно станеться зараз. Я скоро опублікую повне оновлення. Також, вибачте за плутанину з гендером, я навіть не помітив, що вказав себе як жінку, доки хтось прямо не спитав, чи я лесбійка. Тепер зрозуміло, чому деякі відповіді були трохи дивними. Ха-ха. Але так, я чоловік. Ну, тут, блядь, я поспорив би, блін.
Шучу. Він мужик, мужик настоящий, з яйцями, блядь, який уважає себе, блядь, і не потерпить такого відношення, нахуй, правильно, блядь. Не понравилось щось. Взяв, блядь, гупнув, сука, рукой по столу, блядь. Собрав вещи, ушов в готель спать. Вот так, нахуй. Вот так буде з каждым, блядь, я сказав. Мужик, блядь. Сука. Ну странно, це трохи мув з його сторони. В готель спетляв. Візьми да поговори, блядь, зі своєю дівчиною. В чому проблема? А, п-п-п. Ну окей, ладно. Йдемо далі. Друге оновлення. двадцять шосте січня дві тисячі тринадцятого року. Наступний день. Дуже дякую всім за коментарі та поради. Вони стали для мене справжнім відкриттям і великою допомогою. Я усвідомив, що перебував у запереченні і що, чи усвідомлює це моя дружина чи ні, ця ситуація проблема, яку потрібно вирішити. Як я вже писав учора, я залишив їй листа вдома, в якому пояснив свої почуття і зібрав невелику сумку. Я провів ніч у готелі і попросив зустрітися з нею сьогодні ввечері, щоб усе обговорити. У листі я вставив приблизно дюжину ваших коментарів, щоб вона могла побачити, що думають інші люди про нашу ситуацію. Я також додав свій пост, щоб вона знала, що я нічого не перебільшував. Не хвилюйтеся, я не вказував ваші імена, тож вона не буде вас шукати. Коли вона прийшла додому і прочитала листа, вона подзвонила мені. Я не відповів, але у голосовому повідомленні, де вона плакала, що для неї дуже нехарактерно, вона благала мене повернутись додому і поговорити. У повідомленні вона сказала, що вчора під час обіду з тим чоловіком вони обоє вирішили припинити дружбу, бо зрозуміли, що починають відчувати щось одне до одного. Через деякий час я вирішив повернутись додому і поговорити з нею. Ми довго розмовляли, вона розповідала, що днями він зізнався, що має до неї почуття, але пообіцяв не тиснути. А позавчора вона зрозуміла, що теж починає щось відчувати, і це її налякало. Ох, яка ж неожиданність, це піздець. Навірно, тільки для неї це було неожиданністю, да? Вона сказала, що справді вірила, ніби вони просто друзі, що відмовлялася бачити, як це перетворюється на щось більше, і потім це просто сталося. Вона сказала, що між ними ще нічого фізичного не було, що все не зайшло так далеко, і саме тому вони вирішили припинити дружбу, щоб не перейти межу, яку вже не можна буде повернути. Я вирішив їй у цьому повірити. Вона сказала, що навіть попри те, що вона вже збиралась припинити дружбу, мій лист справді відкрив їй очі на те, що вона робила мені і нашому шлюбу. Мені було нестерпно бачити її такою зламаною і сповненою сорому. Я ніколи не бачив її в такому стані. Ну, Правильно, надо було. Я думаю, я вважаю, що надо, щоб вона була в такому стані. Щоб вона прохавала це, прожила трошки цей момент негатива, тому що він постійно себе в такому стані відчував. Хай вона тепер відчуває. Ну, це її, вона до цього довела, це її вина, я вважаю, ну, це не її доля наказання за це. Ну, так, а такий я, блядь, жорстокий, давайте. Називайте мене мраззю, блядь. Ми обоє довго плакали. Я сказав усе, що мав сказати, і поставив усі запитання, на які мені потрібно було знати відповіді. Я вірю, що цього разу вона була чесною зі мною у всьому, навіть у тому, що було важко чути. Ми говорили кілька годин. Замість того, щоб залишитись у готелі самому, я запросив її піти зі мною. Ми сходили на вечерю, потім у джакузі в готелі і провели чудову ніч разом. Я знаю, що деякі з вас подумають, що це вже кінець історії, але це не так. Нам ще потрібно багато над чим працювати. Ми говоримо про консультації, і мені знадобиться час, щоб знову повністю їй довіряти. Я не збираюся просто зробити вигляд, що нічого не сталося, але я також не збираюся здаватися. Я не відмовлюсь від свого шлюбу. Ніколи. Можливо, хтось вважає мене наївним, але мені байдуже. Це жінка, з якою я пообіцяв провести решту свого життя, і поки це залежить від мене, я не порушу цієї обіцянки. У радості і у горі, правда ж? Сьогодні я також надіслав повідомлення тому чоловікові, сказавши, що моя дружина розповіла мені все, і що якщо я колись знову побачу хоч одне неробоче повідомлення від нього на її телефоні, ми говоритимемо особисто і зовсім по-іншому. Та ти шо, блядь, шо? Яйця <laughs> вивалилися чи шо, блядь? Де ти раніше був, чувак? У нас із дружиною попереду довгий шлях, але я впевнений, що ми обоє прагнемо налагодити все між нами і рухатися уперед. Я дуже хотів подякувати всім вам, принаймні тим, хто дав справжню пораду, за підтримку вчора. Мені потрібно було прокинутись, і здається, що це сталося саме вчасно. Я відчуваю, що темна хмара нарешті починає розсіюватись. Коротко. Я залишив дружині лист з усіма почуттями і страхами і пішов з дому на ніч. Вона подзвонила і благала мене повернутися. Ми кілька годин болісно говорили, і вона пояснила, що між нею та другом нічого не сталося, але обоє зізналися, що почали відчувати щось одне до одного і вирішили розійтись. Ми з дружиною працюватимемо над нашими стосунками і рухатимемось далі. Мені знадобиться час, щоб знову довіряти, але я не здамся без боротьби. Дякую, Reddit, за мужність, яку ви мені дали. Можливо, це врятувало наш шлюб. Окей, насчет шлюбу. Я трохи цей моментик щось провтикав. Він вроді взагалі не писав про те, що він жонатий. Да?
Він писав, що вони були близькі, що там вони прям класні такі були, прям прям не розлій вода. Але про те, що вони в шлюбі, не помню. Може, може, може і писав, блядь, я вже, я ж кажу, пам'ять курина іноді буває. Коли я читаю, взагалі важко запам'ятати некоторі деталі. Добре. Насчет того моменту, що я сказав, що де раніше яйця були, я так теж після цього, як це сказав, подумав. А з другої сторони, а чого він должен був вмішуватися, ну, типа, як сказати, вмішуватися, до тому кенту щось писати, якщо вона це ініціювала, теж, скажімо так, підтримувала, і вони разом над цим говном работали, разом створили цю проблему. Тобто вона їй це нравилось. А, тобто це не він винуватий, тільки, не тільки він, правильно? Так що да, не знаю, не знаю, чи йому стоило вмішуватися отак, типа раніше, писати йому: "Ей, слышь, отвали". Возможно, не стоило б, якщо вона цього хотіла, так а смысл? Не знаю. Якщо вона вже готова була предать отношения, да, то типа, бля. Вона його не любила, типа, значить, що, блядь, смысл боротися за неї, якщо вона його вже не любить. Я про це, да. Коротше, отака мисль мені прийшла в голову теж. М- ладно, добре. Є тут ще коротеньке оновлення, і після нього підіб'ємо підсумки. Третє оновлення. двадцять сьоме січня. Через два дня після першого посту. Привіт знову всім! Дякую вам усім, ну більшості з вас, за чудові повідомлення, підтримки і заохочення. Ми з дружиною багато говорили останні кілька днів, глибокі емоційні розмови, яких давно не було. Ми разом уже дванадцять років, і я чесно можу сказати, що бачив, як вона змінилася за останні кілька місяців, але за ці кілька днів вона нарешті знову стала собою. Я бачу, що вона щира. Я дізнався, що той чоловік із дружиною скоро переїжджають, і мене це радує. Моя дружина відчуває себе жахливо, вона пообіцяла бути повністю відкритою, дозволяючи мені бути настільки допитливим, наскільки мені потрібно, і перевіряти все, доки я знову не почуватимуся спокійно. Ми незабаром почнемо відвідувати спільні консультації з нашим пастором, і я думаю, що це нам дуже допоможе. Мені все ще боляче від того, що все зайшло так далеко. Я переживаю хвилі злості, болю, розчарування і надії. Я впевнений, що знадобиться час, щоб ці погані почуття зникли. Але з нами все буде добре. Я впевнений в цьому. Ну, блядь, я щось не дуже впевнений в цьому, чесно кажучи. Я не впевнений в цьому чисто із-за того, що вона, оцих її слов, що типа, вона понімає, що вона робить, вона понімає, що вона робить неправильно, але вона не собирається останавливатися. І вона не хотіла, щоб він робив так, як вона робить. І вона не хоче розказувати про це своїй мамі. Тобто, вона вважає, що це ок для неї, типа, Навірно. А, а потім вони, типу, як зайшли слишком далеко, вона чувствувала, вона, нам, не знаю, проснулася, блядь, от цього всього, навірно. І насав трохи в очі цей колега, а потім вона цю всю мочу з, з, з глаз, блядь, стріпала і така: ой, а що ж це я роблю? Ну, вона понімала, що вона робить, да? Не знаю, блядь. Я не довіряю вже їй. От я її вже не, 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 не долюблю трохи, бля. Я її ще не знаю, ніколи не бачив, ніколи не побачив, але вона мені вже не нравиться. Така трошки говниста людина. В общем, совет вам да любов, блядь. Ну, є... хай у вас все <laughs> буде добре, короче. І, вообще, в принципі, мужик трохи терпіла, наверно. Треба було зразу казати, казати, що, типа, ти що, охуєла? В смысле ти, блядь, переписуєшся? Вообще, прямо так і говорить. В смысле ти, блядь, переписуєшся на, на ніч, спокійної ночі, кажеш, гуляєте, ходите на якісь обіди, блядь, десь на прогулки. Що це, що за хуйня, блядь, в смысле? дванадцять років разом. Ти чо, блядь? Таку легенько, чисто прикластися чуть-чуть, все, йшов. Та, блядь, я рукоприкладствую, я б'ю, я б'ю жінок, я б'ю дітей і я б'ю беззахисних тварин. Отако, блядь. Не. Я такий. Так що я вважаю, що він такий трохи лошок, що він це все терпів. І якщо у них все буде хорошо, це круто. Це круто, і я тільки радий за них, і за неї, що вона проснулася цього сну, чи це був сон, чи ні, це саме головне питання. І в цілому е- історія така цікава, не дійшло ні до чого поганого з її слів, опять же. Це те, що вона каже. Ну, може, там буде колись оновлення якесь, і все спливе, щось нове, якась інфа спливе. А поки що я вважаю, що ви повинні поставити мені лайк на це відео за те, що я прочитав вам таку цікаву історію, і за те, що хоч в цієї сім'ї не дійшло до гріха. І не забудьте, будь ласка, потеребонить колокольці, підписатися обов'язково на цей канал, що я бачив, скільки топових YouTube користувачів є по всьому світі. Іу! Переходьте в опис під відео, там є моя інстаграмушка, підписуйтесь на мене також, там моє життя, там прикольчики виставляю. Також там є посилання на джерела для підтримки, хто має бажання, будь ласка, це завжди вітається. І також там є посилання на Mindly з десятивідсотковою знижкою. Товариші, користуємося і не стісняємося. Дякую всім, хто подивився це відео і будь-як взаємодіяв з цим відео. Ви розумієте, про що я, так? Це лайки, всякі там, репости. Скиньте це відео кому-небудь, може комусь воно сподобається. Напишіть коментарі, напишіть. Напишіть. Напишіть це прям, будь ласка. Я хочу побачити, як ви це напишете.
Напишіть.
І просто скажіть, що я сьогодні красивий в коментарях. Дякую вам за це наперед. Дякую спонсорам, дякую всім, хто підтримує цей канал. Всіх люблю, цілую, обняв. Побачимось через день. Всім па-па. Там будуть далі качки. Не пропустіть.
Зайка, це вже низ низов випрашувати, щоб тобі написали, що ти красива. Напрашуватись на компліменти.